Доброго дня, шановні колеги. Прошу займати свої місця. Розпочинаємо засідання уряду. Декілька слів на початку. В рамках наших пріоритетів, наших завдань щодо відродження економічного зростання. Ми сьогодні будемо приймати теж ряд важливих рішень. Насправді до початку нової сесії українського парламенту ми маємо з вами напрацювати пакет законодавчих ініціатив, які нам потрібні в рамках роботи українського парламенту для того, щоб забезпечити підтримку економічного зростання. Ми маємо сьогодні невеликі позитивні сигнали від розвитку національної економіки, але ми розуміємо, що цього є недостатньо, і тому нам потрібно дуже швидко рухатись. До більш глибокого зростання. І сьогодні одне з таких рішень, яке дозволить нам працювати якісно з інвестиціями, я запрезентую. Це наша з вами спільна робота. Створення офісу залучення і супроводження інвестицій. Я скажу декілька слів про це трошки пізніше. Також я би хотів підкреслити, що наші урядові ініціативи в рамках нашого плану дій, які ми з вами затвердили, вже є певний пакет законодавчих ініціатив, які ми будемо вносити до парламенту. Я звернувся. До наших стратегічних радників пана Бальцеровича і пана Міклаша, щоб вони долучились до цієї роботи і а, теж внесли ініціативи і пропозиції щодо тих необхідних законодавчих змін, а, які можуть увійти до урядового пакету а, на початок роботи українського парламенту. Тому Я би, би міністрів долучитись до цієї роботи, сконтактувати з групою стратегічних радників, визначитись, які ще є питання, які потребують нашого спільного узгодження, для того, щоб цей пакет був максимально повним. Що би я хотів сказати? Так чи інакше, ми розуміємо, що від економічного зростання ми можемо мати достатні інвестиції в підвищення рівня життя людей. Тому наші два найважливіших завдання сьогодні це питання оцінки праці українців. Я вважаю, що робота і оплата праці українських громадян є недооцінена, тому наше завдання сьогодні реформувати систему оплати праці таким чином. Щоб кожен український громадянин отримав достойну заробітну плату, це перше. По-друге, щоб вона була білою, і по третє, щоб людина, яка сьогодні працює, і отримала і нормальну заробітну плату з одного боку, і з іншого боку, в тому числі і на майбутній захист пенсійної системи, можу сказати, що і пенсійна система потребує сьогодні змін, тому питання створити сучасні пенсії, а це буде означати, що нам потрібно в межах і в рамках можливості нашої економіки і пенсійного фонду прийняти всі необхідні рішення для того, щоб пенсія в Україні зростала. У нас є думки з цього приводу. Ми над цим питанням працюємо. Ми зараз зважуємо всі можливості економіки, що ми можемо запропонувати українським громадянам, і обов'язково це запропонуємо. Це будуть не популістичні, а дуже конкретні кроки. Які в найближчі, найкоротші терміни, ми презентуємо для українських громадян. Це буде в рамках можливості і бюджету існуючого і існуючої економічної ситуації в нашій країні. Але разом з тим, хочу ще раз підкреслити: для нас важливо забезпечити економічне зростання. Нам потрібно, щоб бізнес в Україні відчував себе комфортно, щоб кожна гривня, долар, євро, які інвестуються в економіку, були успішними. Нам потрібно це надзвичайно. Для інвестицій саме в якість життя українців. Сьогодні я презентую наше напрацювання щодо створення Офісу підтримки і супроводження інвестицій. Ця робота проводилась декільками міністерствами, Міністерством економіки, Міністерством фінансів, координувалась в тому числі міністрами і заступників міністрів. І якщо ви не заперечуєте, я зараз декілька слів презентую вам ці спільне напрацювання. Шановні колеги, ми вийшли на фінальну частину запровадження цього рішення. Насправді сьогодні Україна є цікавою і ми це з вами споглядаємо чи дискутуємо з багатьма нашими іноземними партнерами. І взагалі ця ідея виникла після відвідані Сполучених Штатів, Німеччини, Європейського Союзу. Зустрічі з бізнесом, де бізнес абсолютно чітко говорить, нам цікава Україна, ми хочемо інвестувати в Україну, ми готові це робити, у нас є капітал. Але нам потрібні певні умови, при яких ми прийдемо. Ми сьогодні маємо якісні приклади інвестицій, але нам потрібен координаційний механізм, який дозволить кожному, хто хоче інвестувати в економіку, хто має можливість інвестувати в економіку. Щоб він знав, де його точка входу, який сервіс від влади він отримає, і яким чином влада буде сприяти залученню інвестицій і тим, щоб інвестиції були успішними. Ми бачимо, які у нас є проблеми, це постійне, я би сказав, хронічна проблема в економіці нашої держави зменшення будь-якої конкурентності. Ми е, мали величезні проблеми і не тільки в 2014 році, і в попередніх роках, коли популізм зашкалював, і все, все те, що потрібно було направляти на розвиток держави, на розвиток економіки, на підтримку інвестицій, на вироблення національного продукту, навпаки, це все дуже швидко проїдалось, і люди ставали все біднішими і біднішими. А технології в технологіях ми відставали. Врешті-решт ми є сировинною країною, країною з сировинним типом економіки, що є абсолютно неприпустимим. Ми маємо сьогодні позитивні тенденції щодо зростання. Але ми розуміємо, для того, щоб економіка почала розвиватися, нам потрібні інвестиції. Нам треба вкладати ресурси для того, щоб розвивати нові технології, національний продукт реалізувати на 100% наш експортний потенціал, а створити додану вартість саме на території України, а не так як це в багатьох випадках відбувається зараз за межами країни. Тому наше завдання. Забезпечити економічне зростання, в тому числі через залучення прямих інвестицій в Україну, що нам для цього потрібно? Нам потрібен економічний клімат, тобто розвиток і інфраструктури. Ми маємо забезпечити довгострокові умови для ведення економічної діяльності. Нам потрібно забезпечити політичний клімат, тобто стабільність. Що є дуже важливим, і я думаю, що при спілкуванні з іноземними інвесторами і внутрішніми інвесторами всі хотіли би розуміння політичного стабільності. Це означає, що всередині є відповідні умови, при яких можливо фінансувати, можливо інвестувати, і не боятися за те, що твої інвестиції будуть якимось чином програні. Ситуація на ринку праці є дуже важливою, і ми тут маємо теж свої певні переваги. Захист прав інвестора та приватної власності. Я думаю, що ні для кого не є секретом те, що питання реформи судової системи, питання захисту прав власності є питанням чи не одним із пріоритетних, які сьогодні задають нам інвестори. Тому наше завдання це питання вирішити. І створення бізнес-клімату. Бізнес-клімат це легкість ведення бізнесу, це можливості робити абсолютно спокійно свою справу. І тут уряд робить ряд кроків і по дерегуляції. І щодо ліквідації певних контролюючих структур, які є абсолютним анахронізмом минулого, і вони нам не потрібні. Але разом із тим, цей офіс, який ми створюємо, він відповідає найкращому досвіду світових країн, в тому числі і Америки. Така програма діє і сьогодні в Сполучених Штатах Америки. Ми вивчали досвід і Литви, і Польщі, і Грузії, і Чехії, і Німеччині. Взялися саме найкраще і зараз будемо розпочинати саме цю роботу. Цілі наступні: ми маємо створити точку входу для залучення інвестицій, тобто той, хто хоче інвестувати, або там, де ми бачимо потенційні можливості в будь-якої країни, що вона готова інвестувати в Україну. Ми маємо за руку привести цю інвестицію. Ми маємо їх супроводити, створити нормальний клімат для того, щоб під ключ будь-яке виробництво, будь-який бізнес-проект був зреалізований і зреалізований був успішно. Для нас це надзвичайно є важливим. Перше моє повідомлення на будь-які зустрічі. Я говорю наступне. Нам потрібно, щоб ви не тільки інвестували в Україну, щоб ваша інвестиція була успішною, тоді це буде дуже серйозний знак для інших інвестицій. Інвестиції змінюють країну. Якщо ми умовно візьмемо 10 компаній, які можуть інвестувати сьогодні в Україну, це буде один крок. А якщо ми візьмемо сотні компаній, тисячі компаній, які можуть інвестувати в Україну, вони будуть змінювати культуру ведення бізнесу, вони будуть створювати конкурентні умови для ринку праці, вони будуть розвивати найцінніший капітал, який є сьогодні в країні. Це Громадян з точки зору їх знань, навичок, досвіду, освіти, і це є, і це те, що змінює країну. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб така інституція почала працювати достатньо швидко. Ми працюємо, цей офіс буде співпрацювати з Міністерством економіки, з міністерством фінансів, з МЗС, торгівельними представництвами. Ми будемо працювати з бізнесом буцменом, тобто зі всіма інституціями, які задіяні в економічному житті нашої країни. Окремо хотів би сказати, що в тому числі ми будемо взаємодіяти зі всіма бізнес-асоціаціями, в тому числі міжнародними, такими як Американська торгівельна палата, європейська бізнес-асоціація, з посольствами дуже важливо налагодити якісний механізм співпраці з місцевою владою, тому що багато інвестицій сьогодні. Будуть розміщувати саме на територіях. Це означає, що з муніципалітетами, з обласними адміністраціями, з контролюючими структурами потрібно буде ефективно взаємодіяти для того, щоб всі бар'єри, всі бюрократичні процедури взяти на себе. Цей офіс має координувати цю діяльність. Також ми будемо працювати з цей офіс буде працювати з міністерствами і тому для того, щоб забезпечити якісну взаємодію між офісом залучення офісом залучення інвестицій. І урядом України ми зможемо, ми зможемо побудувати цю роботу таким чином, щоб була контактна особа, яка може забезпечити таку взаємодію. І тому передбачається наступна структура. Ми маємо, ми маємо створити уповноваженого уряду. Тобто, це буде, ми вже визначили кандидатуру, це буде один з заступників міністра фінансів. Тобто, ми на заступника міністра фінансів покладемо повноваження. Щодо урядового уповноваження і роботи з цим офісом. Що є дуже важливим? важливо є те, що ми маємо сьогодні підтримку міжнародного фонду Western NIS Enterprise Fund, який повністю забезпечить підтримку фінансову цього офісу, роботи цього офісу. Це означає, що ми зможемо залучити найкращих фахівців. В команду цього офісу цей офіс буде розміщуватись в будинку уряду максимально близько для того, щоб впливати на рішення. Безпосередньо представник офісу буде брати участь у засіданні уряду, що є дуже важливим для того, щоб мати можливість висвятковувати все те, що відбувається в економічній сфері і в сфері розвитку і інвестицій. Я очікую, що ми до 1 вересня спільно. Зможемо отримати від повноваженого, який буде призначений урядом, пропозиції щодо команди фонду, щодо пропозицій директора команди офісу, директора цього офісу. Але хочу підкреслити, що нам потрібні кращі і краще і фінансування міжнародного фонду дасть нам можливість залучати саме таких фахівців в цю роботу окремо. Хотів би підкреслити, що ми запустимо роботу. Я думаю, що з 1 вересня. До 1 вересня ми отримуємо від уповноваженого такі пропозиції, які можуть бути розглянуті і затверджені урядом. Тобто, самоположення про офіс, як я сказав, умови відбору директора офісу. Це має бути абсолютно публічний процес. Також і Умови відбору самого персоналу, окремо хотів би підкреслити, що ми узгодили з міністром фінансів, міністром першим віце-прем'єр-міністром, те, що цей процес буде координувати уповноважена з питань роботи Офісу інвестицій, це буде перший заступник міністра фінансів Оксана Маркарова, яка має вже 17-місячний досвід роботи в самому в уряді України на посаді заступника міністра фінансів і першого заступника міністра фінансів розуміється на публічних фінансів. А до цього 17 років працювали якраз в сфері залучення інвестицій. Тому перед фондом перед офісом буде стояти завдання дуже чітких. Ключових показників ефективності діяльності ми будемо з вами заслуховувати звіт по роботі цього офісу. Ну і саме головне, це може бути немає бути якась окрема ще одна інституція, яка просто буде займатися невідомо чим. Дуже чіткий портфель інвестицій. Ми маємо прийти за тими, хто хоче інвестувати і допомогти їм інвестувати. Маємо забезпечити під ключ виконання всіх завдань, які пов'язані з бюрократичними процесами і дозвільними процедурами. І, врешті-решт, ми маємо забезпечити те, щоб кожен бізнес став в Україні успішним. Перший крок буде зроблений в вересні, і тоді ми зможемо говорити через декілька місяців після того, як розпочне роботу цей офіс. Ми будемо розглядати з вами доцільність створення такого офісу. Можливо, в областях спільно з обласними державними адміністраціями і муніципалітетами для того, щоб пришвидшувати роботу з реальним сектором, з інвестиційними проєктами, що є надзвичайно важливим. Окремо, хочу сказати, що ми зараз працюємо, МЗС, Міністерство економіки, над розвитком наших торгівельних можливостей, особливо мова йде про підтримку українського експорту. Ми маємо там широченні можливості, які сьогодні повністю не використовуються. І такі механізми, як зони вільної торгівлі, зокрема з різними країнами, дають нам можливість використовувати максимально е, глибоко цей потенціал. Тому е, я думаю, що наступними такими кроками саме буде в тому числі і питання створення. Е, е, більш ефективних механізмів торгівлі експортного потенціалу для нашої країни нам потрібно зараз визначити щодо підтримки нашої промислової політики, і найближчим часом ми теж будемо презентувати вже ті кроки, які ми будемо направляти на підтримку промислової політики України. Я думаю, що все саме цікаве ще попереду. А колег закликаю прийняти такі рішення. І розпочати підготовку до запуску офісу залучення і супроводження інвестицій. Дякую за вашу увагу.